сила цього прапора Сила цього прапору блакитного синього прапору із жовтими зірками. який ви вирішили занести сюди. Я дуже добре пам'ятаю цю церемонію в серце української демократії тут, в цій залі, Можливо, офен занадто часто. Ми забуваємо, що в тілі цей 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 прапор. Він означає свободу і демократію. Він означає мир і процвітання. Це символ вікових цінностей та символ надії. І ви нагадали нам про це. Ви навчаєте нас усіх. Справжньому значенню Європи